Друзі, вітаю! Вітаю усіх, хто є прихильниками, прихильницями проєкту «Безпекове мислення». Нагадаю, що цей проєкт відбувається і створений мною, я і Олександра Ляшенко. Він відбувається у межах більшого проєкту QK «Швидкі знання». І сьогодні цей етер вже є 151-м, і я маю величезне задоволення і величезний привілей говорити зі своїм земляком, з видатним земляком з Луганщини. Це східноукраїнський дует сьогодні в етері з паном Олександром Волчанським, який є людиною, яка бачить усі безпеки, сподіваюсь, небезпеки також, можливо, навіть небезпеки більше. Дуже довго, вже 11 років поспіль, позиціонує себе як людину, яка є фотографом, але я би, мабуть, говорила більше навіть фотомитцем, і який має, як він говорить, таке окреме звання, почесне звання, є фотографом Луганського Євромайдану. Пане Олександре, вітаю, дякую вам дуже за те, що ви знайшли у своєму мега щільному графіку ці декілька хвилин дорогоцінного часу, аби поговорити про безпеку. Поговорити про безпеку минулого, про безпеку сьогодення і про безпеку, можливо, нам вдасться зазирнути трішки у майбутнє. Моє перше, так, дякую. Моє перше питання відразу про безпеку і про те, чим вона для вас є. От ваша особиста безпека, ваше особисте, можливо, сприйняття безпеки. Це про що?
Ну, знаєте, до 2013 року я фактично мало замислювався про те, що є для мене безпека і які взагалі можуть існувати види, скажімо так, безпек, небезпек. Але коли почався Євромайдан і коли я почав перші мої виходи саме на площу в Луганську до пам'ятника Шевченка, це для мене стало нагальною потребою розуміння того, дійсно, що таке безпека і що саме для мене особисто. І тоді вже фактично я став це більш притягувати до нагальної ситуації, тобто виходу на якісь багатолюдні заходи. І саме поводження на таких заходах стало першими такими кроками до вивчення питань безпеки. Почав цікавитися тим, що давав Київський Євромайдан якісь пам'ятки. І насправді тоді вже почалась якісь моменти, які я притримуюсь до цього часу. Тобто ті правила, коли ти виходиш на масовий захід, мати при собі документи. Тобто я фактично став притримуватись того, що В разі, якщо ти знаходишся в місті, і якщо тебе, ну, неважливо, хто тебе затримає, не затримає, при тобі повинні бути документи. Далі вже почало якось таке особиста безпека трохи розширюватись і на цифрову безпеку. Ну, це вже прийшло пізніше, навесні 14-го, коли я вже почав, ну, пройшов перший тренінг по цифровій особистій безпеці. І на сьогодні для мене безпека – це вона об'єднує в собі декілька моментів. Особиста як фізична безпека. Наприклад, я пройшов курси такмеду. У мене у себе в рюкзаку завжди є турнікет. Цифрова безпека – це моє знаходження в мережі, в соцмережах. Тобто теж свої вже якісь навички я відпрацював. Фізична безпека в плані великої війни, вторгнення – це, наприклад, коли ще під час вторгнення ми жили родиною в Києві, це розуміти, де територіально в Києві я знаходжусь, настільки я підтверджений цим ракетним атакам, які йдуть зі сторони Росії. Бо де ти живеш, від цього залежить, <laughs> що з тобою далі буде. Бо я розумів, коли летіли ракети з Білорусі, я відслідкував той напрямок, який був, вони летіли через мій будинок. Я розумів, вони летіли на Лук'янівку, вони летіли на завод Антонова. І подивившись, де я живу, я зрозумів, що в принципі саме до мене ракети не прилетять, бо поруч фактично немає таких великих підприємств, які для Росії, ну, були типу військовим об'єктом.
Угу. Угу.
Хоча, скажімо так, були підозри з приводу одного заводу. Тобто в цьому плані це була вже фізична безпека мене і моєї родини, бо розташування будинку було таке, що не було можливості спуститись не в підвал, він був закритий і не пристосований до укриття, і найближче укриття також доволі далеко.
Угу.
Тому зараз для мене це комплексний підхід, і я не можу сказати, що це щось одне. Це настільки великий обсяг вже знань для мене і навичок, що я іноді намагаюсь консультувати людей, які, наприклад, ще до вторгнення виїжджали на територію Луганська окупованого.
Угу.
Я міг проконсультувати людину, як поводитись, як підготуватись в плані мобільних телефонів, що соцмереж, І дійсно пару-тройку разів я консультував людей з приводу виїзду.
Угу.
Під час вторгнення так само я людей, які залишились в тому ж Рубіжному, наприклад, я намагався прослідкувати той момент, як їм звідти виїхати. Чи потрібно брати якісь речі, чи потрібно щось залишити, щоб не було питань при переході блокпостів російських, і це було безпечно для людини, для родини. Тому, ну, для мене наразі безпека – це те, в чому я живу завжди.
Пане Олександре, дякую дуже.
Тобто я...
Да, дякую дуже. Це настільки глибоко і настільки комплексно, те, в чому я живу завжди. Я думаю, що це, знаєте, головна причина, чому ось зараз ми говоримо про безпекове мислення і про консультування з цих питань. Ви, власне, вже зробили величезну консультацію з цього приводу, і я вам за це дуже дякую. <clears throat> Завжди, коли я говорю з земляками і землячками, ми повертаємося, розумієте, в минуле. І ми не можемо з вами сьогодні не повернутися у 2013 і 2014 рік. І моя особиста думка, що ваш внесок в глобальну історію України у вигляді тих світлин, які є неспростовними доказами української позиції і, я б сказала, плекання, такого дуже, дуже небезпечного плекання українських цінностей захисту у Луганську, починаючи з 13-го року, з осені 13-го і особливо навесні 14-го, це те, що якби ви цього не зробили, то, знаєте, просто шмат історії він випав вже би вже. Про це би вже би і не знали би, і точно би не пам'ятали би. Але хочеться повернутися у цей 14-й рік і спитати про те, як ви відчували безпеку чи небезпеку під час фотографування акцій, українських акцій протесту на Євромайдані у Луганську? От які були відчуття?
Ну, я скажу так, спочатку, коли, ну, по-перше, я не планував фотографувати Луганський Євромайдан. Ми з родиною вийшли на перше віче 24 листопада, і я саме сказав своїй доньці, яка навчалась, була першокурсницею Луганської академії культури і мистецтв, і саме на факультеті фотографії, бо у неї була мрія ще з років з 12 стати фотографом. Я був фотографом-любителем, тобто я аматором. Я не займався професійно, але фотографував завжди. А вона хотіла стати професійною фотографкою. І я сказав їй: Саша, її <laughs> Олександра звуть, виходь, пішли з нами на мітинг, ти зможеш попрацювати в натовпі на мітингу. Це, кажу, корисний досвід, і тобі це згодиться подалі. Перший Перший мітинг фактично ми зняли 50 на 50 з нею, а далі вже я почав фотографувати сам, бо громадський сектор Луганського Євромайдану сформувався, і ми вирішили виходити кожен вечір о 18-й годині. Я на той момент був приватний підприємець, я міг ввечері приїхати точніше на площу і фотографувати. Спочатку це було доволі спокійно, але вже, скажімо так, ну, скоріш за все, це більше в лютому, коли вже почався антимайдан, Луганська гвардія, коли почали нас супроводжувати ці люди, почались якісь провокації. Вже для мене, ну, я ще тоді ходив зі стрічкою синьо-жовтою на фотокамері, але вже тоді, коли почались перші провокації, можливо, раніше, ну, скажімо так, з початком провокацій на Євромайдані Луганському, я почав спостерігати за ситуацією на площі. Бо, по-перше, я завжди знаходився не в натовпі, а над натовпом на постаменті нашого пам'ятнику. І я бачив, що відбувається по периметру. Я почав як автоматично, ну, спочатку намагався просто привчити себе спостерігати периметр. Хто знаходиться, хто підходить, які люди там спостерігають за заходом, якісь невідомі люди підходять, якісь підозрілі люди. Враховуючи те, що в руках була фотокамера, я намагався фіксувати таких людей, саме ті, хто до того не був, або просто прийшов і якось спостерігає. І далі це дійсно стало як ці світлини стали доказом і спостереженням процесу, як відбувалися провокації. Це, скажімо так, більше як документування нинішнім терміном, який я дізнався вже в Києві, було документуванням саме тих злочинів і намагання зробити злочин. І я став використовувати камеру саме як в процесі документування, як доказ того, що можуть зробити з учасниками Євромайдану. Коли вже почалися намагання якихось сутичок, почались акції антимайдану навпроти, я вже тоді зняв стрічку, бо я почав ходити і на ту сторону, щоб фотографувати. А, скажімо так, ну, найвідоміша подія 9 березня на 200-річчя Тараса Шевченка, антимайдан проти мітингу.
Фотограф или оператор?
Зараз, секундочку.
Настя.
Алло, была так.
Так, у мене тут
Да, говорю, так а что лучше?
Мгм.
може час так виясняється, чи я потрібен, чи ні.
Так. Мгм, мгм.
І я зрозумів, що під час цієї акції, а можливо раніше, що камера мене все ж таки оберігає.
У нас ще фотограф остался.
Мгм.
Так, я відключаюсь, мені зараз потрібно на зйомку.
Добре. Добре.